Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Посланець. Посланець – це сорт ранньо-середнього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. У дві тисячі двадцять четвертому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом кінця першої, початку другої декади серпня. Грона великі, щільні, іноді надмірно щільні. Вага достигших грон від сімсот грам до одного кілограма двохсот грам. Маю на своєму виноградному маєтку кущ винограду сорту Посланець третього року вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять першого року. Станом на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року кущ складається з чотирьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив одинадцять грон на всю рослину. Ягода велика, темного кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Посланець солодкий, гармонійний. Зрілі грона зберігаються довго. Виноград сорту Посланець легко піддається транспортуванню. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Посланець та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Посланець та маємо ваги. Вага першої ягідки складає чотирнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грама. Вага другої ягідки складає чотирнадцять цілих дев'яносто п'ять сотих грама. Вага третьої ягідки складає п'ятнадцять цілих двадцять чотири сотих грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять три градуси за Цельсієм. Зйомка станом на шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. На даний момент посланець вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму виноградному маєтку тріску ягід сорту винограду Посланець не помічено, так само як і пошкодження бджолами та іншими комахами. В порівнянні з минулим роком мій кущ винограду сорту Посланець значно підріс. Відео минулого року ви можете переглянути за цим посиланням. Але справжній потенціал даного виноградного куща, звісно, ще попереду. Якщо у вас на винограднику немає сорту Посланець, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас великими смачними ягодами з приємним гармонійним смаком.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Постає питання, грона якого сорту винограду зараз у мене у руках. Так, це сорт винограду Аркадія. Бажаєте знати більше про сорт винограду Аркадія? Рекомендую до перегляду ось це відео.